Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу по астрономії на обчислення квадратури Сатурна. Читаємо умову задачі. 9 червня 2019 року Сатурн знаходився в протилежному Сонцю напрямку. Період обертання Землі навколо Сонця рівний 365,25 земних діб, а Сатурна 10 759 земних діб. Середній радіус орбіти Сатурна рівний 9,58 астрономічних одиниці. В який день Сатурн знаходився на кутовій відстані 90 градусів від Сонця, якщо вважати орбіти планет коловими? Можете попробувати самі розв'язати цю задачу, хто знає астрономію. Хто цікавиться астрономією, теж можете попробувати. Хто хоче знати астрономію, або вже хто розв'язав цю задачу, можна перевірити розв'язок запропонованим мною розв'язком. І так, записуємо скорочений запис задачі. Дано дату, коли Сатурн знаходиться в протистоянні. 9 червня 2019 року. Період обертання Землі, період обертання Сатурна, середня відстань від Сатурна до Сонця і кут альфа, під яким видно Сатурн в напрямку на Сонце 90 градусів. Розглянемо малюнок для кращого розуміння умови задачі. Ось на малюнку зображено Сонце, Земля і Сатурн. Орбіта Землі, орбіта Сатурна. Сатурн в точці С1 знаходиться в протистоянні з Сонцем. Земля, така конфігурація називається протистояння. Коли Сонце, Земля і планета знаходяться на одній лінії, але проєктуються на небесну сферу в протилежні напрямки. Сонце проєктується в одні сузір'я, а Сатурн в сузір'я, яке знаходиться в протилежному сузір'ю, яке проєктується Сонце. Також покажемо конфігурацію, коли Сатурн, Сонце і Земля утворюють кут 90 градусів. Тобто із Землі напрямок на Сонце і на Сатурн утворює кут 90 градусів. Така конфігурація називається квадратурою. Нам треба знайти, коли спостерігалася квадратура Сатурна. Тобто, коли Сатурн був ось в такій конфігурації. Напрямок на Сонце і на Сатурн утворював кут 90 градусів. Запишемо спочатку кутову швидкість обертання Землі. За формулою кутової швидкості це 2π поділити на період обертання Землі навколо Сонця. Це період, зоряний період. Аналогічно кутова швидкість обертання Сатурна. 2π поділити на зоряний період обертання Сатурна навколо Сонця. Період Землі і період Сатурна нам задані. На малюнку покажемо напрямок кутових швидкостей, в якому напрямку ось напрямок обертання Сатурна і напрямок обертання Землі. Для простішого розв'язування задачі зупинимо Землю. Зупинимо Землю. Тоді Сатурн буде обертатися навколо Сонця з кутовою швидкістю, яка рівна кутова швидкість Землі мінус кутова швидкість Сатурна. І підставимо значення в цю формулу. 2π поділити на період Землі мінус 2π поділити на період Сатурна. Це буде кутова швидкість Сатурна, коли Земля знаходиться в стані спокою. В цій ситуації. Винесемо 2π за дужки, отримуємо ось формулу. В дужках одиниця на період обертання Землі мінус одиниця на період обертання Сатурна. Підставимо числові значення і проведемо розрахунок, знайдемо цю кутову швидкість. Вона дорівнює 0,01662. Візьмемо точність 5 знаків після коми. Радіан на добу.
Далі розглянемо трикутник оцей CZS2. Цей трикутник прямокутній. І знайдемо з цього прямокутнього трикутника кут альфа. Кут альфа. Для того, щоб вийти нам на оту дугу. Як бачимо, цей кут альфа спирається на оцю дугу кола Сатурна, орбіти Сатурна. А з цього трикутника прямокутнього цей кут можна виразити через косинус, оскільки в нас є велика піввісь обертання Сатурна СС2 і велика піввісь обертання Землі СЗ. Тому косинус альфа за означенням косинуса буде рівний відношенню СЗ до СС2. Тобто А Землі до А Сатурна. Так і запишемо. Косинус альфа дорівнює А Землі до А Сатурна. Звідси альфа дорівнює арккосинус. Ну, знаходимо з лівої і правої сторони арккосинус. Арккосинус від косинуса це буде просто альфа, а арккосинус від цього відношення так і залишається. Підставляємо значення в цю формулу і обчислюємо кут альфа. Арккосинус А Землі дорівнює 1 астрономічна одиниця, підставляємо 1, а А Сатурна, це середня відстань від Сатурна до Сонця, 9,58 за умовою задачі астрономічних одиниць. Ми астрономічні одиниці не пишемо, бо вони скоротяться. Обчислимо за допомогою мікрокалькулятора арккосинус цього відношення, отримаємо 1,4662, 4 знаки після коми. Це в радіанах. Далі, за означенням кутової швидкості, кутова швидкість, ось ця кутова швидкість, так, позначимо її С, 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 ось так. Так.
Це теж внизу. Ось так позначимо. Кутова швидкість. Оця кутова швидкість, яку ми обчислили раніше. Дорівнює відношення кута повороту до часу, протягом якого цей поворот здійснюється. І звідси знайдемо час. Поміняємо місцями кутову швидкість і час за властивістю пропорції. Ось. Отримуємо формулу для обчислення часу, протягом якого Сатурн пройде оцю дугу, дугу альфа. Ось. Підставляємо значення. В чисельнику знайденим нами кут в радіанній мірі, а в знаменнику кутова швидкість ось знайдена в радіанах на добу. В радіанах на добу. Радіан, радіан скорочується, і відповідь отримуємо в добах. Після розрахунку знаходимо 88 діб. Отже, час, протягом якого Сатурн пройде оцю відстань по цій дузі орбіти, 88 діб. Тому в цій конфігурації, яку ми називаємо квадратура, Сатурн був 88 діб тому. А дата в нас задана 9 червня 2019 року. Якщо ми від цієї дати по календарю віднімемо 88 діб, то ми знайдемо дату, коли Сатурн був в цій точці, тобто в квадратурі. 9 червня 2019 року мінус 88 діб. Використовуючи календар 2019 року, знаходимо, що ця дата буде 13 березня 2019 року. Записуємо відповідь. 13 березня 2019 року Сатурн був у квадратурі. Тобто із Землі під кутом 90 градусів напрям на Сатурн і на Сонце. На цьому все. Задача розв'язана. До наступної зустрічі. Будьте здорові!